Ніч та ранок на 29 листопада в області були без ворожих обстрілів. Втім, протягом минулої доби окупанти випустили по прикордонню Сумщини 129 мін, снарядів та іншої вибухівки. Обстріляні були Середино-Будська, Дружбівська, Шалигинська та Глухівська громади. На щастя, у всіх випадках обійшлося без руйнувань та наслідків. 29 листопада Новослобідську громаду російські військові обстріляли зі ствольної артилерії. В одному з прикордонних сіл розірвалися 9 ворожих снарядів. Постраждало місцеве агропідприємство. Вибухи частково зруйнували дахи та стіни в трьох закладах із зерном. Також пошкоджені два трактори та три автомобілі. Прильоти були і поруч із адмінбудівлею. Там пошкоджені вікна та електродроти. Люди, на щастя, не постраждали. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. По обіді російські війська також зі ствольної артилерії обстріляли Ворожбянську громаду. 30 прильотів було на двох вулицях, снаряди розривалися на подвір'ях біля осель. Пошкоджені щонайменше 6 будинків місцевих мешканців, ще 4 мають значні руйнування. У деяких немає стін та дахів, люди встигли сховатися в укриття.